Я дуже радий, як ми обіцяли, зустрітися, да? Періодично зустрічатися. Я думаю, що ми всі отримали задоволення від першого спілкування. Якщо говорити про друге, тому що я чому так говорю, що дуже добре, що ми зустрічаємо, тому що коли е, людина планує зустрічі постійно і звітуватися, і говорити, тоді, напевно, коли говориться за деякі речі, декларується, тоді настає відповідальність. Тоді ви можете спитати, от ви говорили минулий раз то, а зараз говорите то. І тому я хочу, як то кажуть, подивитися вам в очі і сказати, що те, що ми з вами говорили, напевно, ми досягнули. Я вам щиро дякую за об'єктивність висвітлення інформації, те, що ви робили в засобах масової інформації, тому що, е, ну, як пересічний громадянин, будемо, не журналіст, я можу тільки сказати, що коли об'єктивна інформація, тоді вона читається, вона не є однобокою. Я от хотів би ще раз вам, вас попросити і подякувати, щоб ми все-таки разом з вами об'єктивно висвітлювали всі події. Ну, прожили ми, будемо говорити, деякий період часу. Я можу сказати, що на сьогоднішній день нам вдається втримувати ситуацію в державному підприємстві «Львіввугілля». Сьогодні ми стабільно працюємо з добовим навантаженням порядка п'ять тисяч тонн. Значить, що нам це дає? Це нам дає, дає впевненість в тому, що сьогодні десять з половиною тисяч чоловік, які працюють в державному підприємстві, забезпечені роботою, гідною заробітною платою і впевненістю в завтрашньому дні. У нас була надзвичайна ситуація, пов'язана з роботою фабрики, ну не стільки з роботою фабрики, а була ситуація, пов'язана з реалізацією на енергетику нашої товарної продукції. Значить, якщо ми, можу сказати так, що якщо ми на початок року, з початку року, якщо взяти січень, лютий, березень, квітень, навіть в деякій мірі, якщо ми грузили в місяць порядка, декларували сімдесят п'ять дев'яносто тисяч концентрата готової товарної продукції на електростанції, для того, щоб ми могли нормально напрацьовувати кошти, виплачувати заробітну плату, напрацьовувати кошти для технічного переоснащення, для поточної роботи, то фактично ми відвантажували в межах сорок п'ять сорок сім тисяч в місяць. Ну, ситуація була надзвичайно складна, тому що на перше квітня дві тисячі чотирнадцятого року аварійні склади шахт були майже переповнені, вони становили порядка триста тисяч при об'ємі триста тридцять п'ять триста п'ятдесят, що ми могли туди покласти. Ну, я хотів би подякувати абсолютно всім, хто приймав участь в вирішенні питання, це починаючи і від міністра вугільної промисловості Продана Юрія Васильовича, він був обізнаний, але обізнаний як? І не тільки з нашої сторони, там, зі сторони першого заступника Зюкова Юрія Івановича, якому я постійно говорю за ці проблеми. Крім того, дуже підключилися профспілки наші, серйозно, це є і незалежні профспілки, і профспілка вугільників. Значить, це підключилася обласна державна адміністрація, і, наскільки я знаю, після спілкування з Іриною Ігорівною Сех, значить, я Ну, знаю стовідсотково, що вона особисто приймала, коли ми довели ті цифри, цю проблему, вона особисто зустрічалася з Юрієм Васильовичем Проданом, міністром енергетики і вугільної промисловості, і, напевно, вона теж зіграла не останню роль в вирішенні цього питання. І от, якщо підсумувати ці всі наші кроки дії, то на сьогоднішній день ми вже в травні місяці спромоглися, в червні, я перепрошую, в червні місяці відвантажити порядка сто п'ятнадцять тисяч тонн концентрату, тобто готової продукції. Ну, за мою діяльність, за мою, будемо говорити, буття в державному підприємстві, я такої цифри давно не пам'ятаю. Що це нам дало? Це дало нам порядка заробити близько вісімдесят мільйонів гривень. Тобто, якщо говорити про активи, то на перше липня дві тисячі чотирнадцятого року у нас активи становили порядка вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Тобто ми сьогодні спроможні вирішувати, якщо б нам ці кошти залучалися, заходили своєчасно і, будемо говорити, була можливість повернення цих коштів, ми б сьогодні могли ці гроші використати не тільки на виплату заробітної плати, що ми сьогодні за допомогою держави, в принципі, робимо. Держава перед нами сьогодні повністю виконує свої зобов'язання в плані державної фінансової підтримки на собівартість. Ми могли сьогодні вирішити такі питання, як сплата боргів по податкам, по пенсійному фонду і багато-багато чого інших питань. Ну і, відповідно, пустити на технічне переоснащення наших нових вибоїв і створення нових робочих місць. Так що це питання вирішено, я хотів би це сказати. Значить, ну і, звичайно, ці відвантаження я не хотів би говорити, але, напевно, мушу сказати, ну, напевно, зіграла, на жаль, ситуація, яка сьогодні на Сході. На жаль, на жаль, ми з болю, з боляче сприймаємо ці всі речі, події і розуміємо, що сьогодні державне підприємство «Львіввугілля», яке сьогодні знаходиться зовсім в іншій стороні нашої великої держави, значить, покладається, напевно, більше обов'язків і, напевно, буде покладатися до тих пір, поки не стабілізується ситуація на Сході. На нас буде покладатися ситуація, і я вже так прогнозую, що, напевно, не тільки в липні місяці, починаючи з липня і далі, нам, напевно, необхідно буде збільшити об'єми вуглевидобутку, тому що явно, напевно, буде відчуватися дефіцит вугілля на генеруючі компанії, тобто на бурштин, на добротвір. Ну, якщо говорити про підняття складів, то що я говорив, що, значить, якщо було триста тисяч на перше квітня і на перше травня, ну, в принципі, воно коливалося, то в червні місяці ми підняли сто сімдесят п'ять тисяч з аварійних складів шахт. Ну і плюс ще були дії зроблені, кроки, вірніше, були зроблені такі, що ми наше рядове вугілля, окреме рядове, з окремих шахт, це шахта Великомосівська, шахта Степова і шахта Зарічна, рядове вугілля ми мали змогу розвернути напряму на електростанції, е, мінує збагачення. Тобто оце в комплексі ці всі дії нам дало сьогодні такий результат. І я можу з впевненістю сказати, що липень місяць ми входимо нормально, впевнено. Да, в нас починається прогнозовані можуть бути проблеми в плані переходу, збільшення підтримки діючої очисної лінії. Але цю проблему ми знаємо. І я періодично спілкуюся з керівництвом Міненерговугілля, це, будемо говорити, на рівні першого заступника міністра Зюкова Юрія Євгенійовича і, відповідно, начальників управлінь департаментів, де я постійно наголошую питання, що стосується вводу нових очисних вибоїв. Тобто це є на сьогоднішній день триста сорок шоста лава по шахті Червоноградській, сто двадцять друга лава і сто тридцять четверта лава по шахті Степовій, ну і відповідно триста шоста лава по шахті Відродження. Що це нам дає? Ну, це нам дає плавні переходи і збільшення загального вуглевидобутку. Якщо ми сьогодні даємо порядка п'ять тисяч, ми можемо вийти на цифру сім, сім з половиною тисяч на добу. Я хотів би подякувати всім трудовим колективам державного підприємства, міській владі, районній раді, обласній раді, тому що ну, неможливо одній людині вирішити самі якісь проблеми. Якщо люди розуміють, куди ми йдемо, куди ми рухаємося, яка кінцева ціль, значить, тоді в нас все виходить. І от хотів би з приємністю довести вже до всіх, що з першого червня ми перейшли на підняття тарифних ставок і окладів, виходячи з мінімальної заробітної плати тисяча двісті вісімнадцять гривень. Що це нам дає? Це є збільшення працівників нашої сфери, мається на увазі державне підприємство «Львіввугілля», всіх абсолютно, підняття заробітної плати порядка десь в районі шість-сім відсотків. Там воно буде коливатися. Ну, якщо, якщо сказати правильно, то шість цілих сім десятих відсотка ми збільшуємо зарплату всіх працівників державного підприємства за рахунок переходу на нові тарифні ставки і оклади. Але це ж знов-таки, це робота того, що ми напрацювали товарну продукцію, що ми не зменшили об'єми виробництва, що ми збільшили реалізацію. Це нам дало змогу в комплексі. І крім того, що це було питання профспілками піднято на спільній нараді під головуванням міністра енергетики і вугільної промисловості, значить, там було задекларовано, що перейти на ці тарифні ставки і оклади. Тобто, але якщо в більшості підприємств на Україні це не може зробити в силу своїх неможливостей в плані, ну, нема коштів, як перейти, то сьогодні, на щастя, нам це вдалося. Я, я хочу просто ще раз щиро всім подякувати за цю роботу, яку ми всі разом робимо. Я не відокремлюю влада, підприємства, я говорю всі ми, весь регіон, область і всі решта.